Мета таких зустрічей це налагодити нашу співпрацю громадських організацій, правоохоронних структур, донести максимальну інформацію про ті законодавчі засади, на базі яких здійснюється така робота, довести її ефективність, довести мету і завдання такої роботи, подискутувати. Дуже добре, що такі дискусії відбуваються, коли люди називають своє бачення цієї проблеми. Ми їм розповідаємо, що робиться на державних засадах. Такі дискусії дуже важливі, бо вважаю, що, от, як говорять, в спорі рождається істина. Да?
Ну, в першу чергу, почути думку як громадських діячів, як громадськості, і в своїй роботі зробити певні коригування для того, щоб ми могли розуміти, як на даний час, на сьогоднішній момент можна виходити з тої чи іншої ситуації в боротьбі з наркозлочинністю. Тому що, як показує практика, не тільки боротьба з наркозлочинністю є первостепенна наша задача, але і профілактика. Якщо ми донесемо до людей, почуємо думку людей в першу чергу і донесемо до громадськості ті позиції, то я думаю, що з цього буде толк і тільки на пользу піде воно це все.
Я вас вітаю. Мені приємно, що сьогодні семінар проходить під егідою поліції чи за участю поліції. Перед роботою в Рівненщині я працював в Закарпатті. Я був приємно вражений, що цей регіон Закарпатський, він тільки починає проходити цю біду, наркоманію. Там більш інші проблематики з наркотиками, там проблема з транзитом з Західної і в Західну Європу. Це таке транзитне місце. Але історично там чи природньо дуже крепкі сімейні вузи, домашнє виховання і боротьба з наркоманією. Громада має цю саму проблему. Кожного разу на прийомі громадян я одного, двох, трьох громадян вислуховую, яких біди з наркоманією. Встановили, що піраміда двоє чоловік. Кажу, а оце 120, оце наша біда. Ми боку, ну, у моїй особі і особі моїх підлеглих, розуміємо.
Особистість, як людину, яка навіть Щоб її повернути в той, а не відвозити як ізолятор.
Дякую, Павло Михайлович. Дуже різні думки. У нас, наскільки я розумію, дискусія може бути дуже гаряча. Представника громадської організації і почути представника учасника замісної підтримуючої працювати якийсь алгоритм, якусь таку тіснішу. Працюємо із Павлом Михайловичем по замісній підтримувальній терапії. Багато дуже споживачів втратилися в соціальній сфері, в медичній сфері, тобто не було доступу.
Подписал указ о том, что Украина обязана выполнять свои
Зазвичай воно йде в суспільство, і рівень інфікування серед загального населення також збільшується.